Так. Ха-ха. Ну що, друзяко, поганяємо?
Ну.
Ну давай.
Ха, ти диви. Видно, пального добре бахнув, у мене немає шансів, жодних. Вігів!
Ха-ха.
Давай, блискавка МакКвін! Ахаха!
Від Дісней та Піксар.
Коротше, друзі, тут така справа, я на деякий час відлучуся і зганяю на весілля своєї сеструхи.
Почекай, у тебе є сестра?
О!
Я все порішаю, чувак.
Ти, мабуть, її довго не бачив?
Що як я поїду з тобою?
Правда?
Ні, знаєш, просто сказав.
Оце ми світ побачимо.
Це лише малесенький присмак смерті.
Я бак загизав.
Блискавка.
Припускаю, що це початок чогось чудового.
Правду кажеш.
Сирник.
Ха-ха-ха-ха!
Повертаються на трасу.
Поля, як у Херсоні.
А це як у мене в селі.
9 нових пригод.
Знайдемо нових друзів, а?
Вітаю! Куди ви, хлопці, їдете?
На Дісней Плюс.
Маю змити цю зелену ганьбу.
Зелені шмарклі псують кожного.
А як тобі я?
Та тобі одразу на подіум.
Цього вересня.
Я підглядав своїм малим оком, і кого я тут помітив?
Але за видовищність.
Ха-ха, нагадив!
Це не те, чого я очікував.
Хе-хе-ха-ха!
Ти байрактар.
По всіх ямах поїздимо. А! І будемо, як у хвільмах.
О!
Ха-ха-ха! А!
Стійте!
Тікай, Маквін, тікай!
Тачки на дорозі. Прем'єра 8 вересня на Дісней Плюс.
О, клас!
Ну, не знаю.
Та ну, це ж остання зупинка, і ти не поїдеш в шинний лабіринт.
Маквін!
Сирник!
Маквін!
Сирник?
Маквін!
Дивіться в дубляжі від студії Укрофон.